Чи знаєш, хто спить поруч з тобою? Кліщі домашнього пилу можуть викликати алергії або напади астми. Захисти себе і свою родину. Алервек – інновації для захисту від алергенів.
It's a Shannon.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно приймати участь в такій міжпрофесійній дискусії, коли алергічне захворювання розглядається з різного боку. Тобто це і дерматологи, і алергологи, і педіатри. Це, ну, дійсно, це дуже цікаво, тому що саме проблема алергічного та атопічного маршу має декілька під собою пояснень. Давайте ж розберемо, що ж таке атопічний марш. Ну, прийнято вважати на теперішній час, що саме атопічний, або інколи його називають ще алергічний марш, це якраз така хронологічна етапність формування сенсибілізації та трансформації алергії, клінічних проявів алергії у дітей з атопічним дерматитом. І пов'язано воно з віком. Якщо ми будемо розбирати саме початок цього атопічного маршу, то починається він, мабуть, з спадковості, а потім із внутрішньоутробної сенсибілізації. Тобто відомо, що навіть у другому семестрі плод може формувати вже циркулюючі антитіла і виявляли навіть інтерлейкіни в околоплодних водах. І якраз ця внутрішньоутробна сенсибілізація, мабуть, і є той перший щаблиною, з якого починається атопічний марш. Далі, в такому ранньому малюковому віці можливо розвиток атопічного дерматиту, інколи навіть з гастроінтестинальними проявами, або інколи кажуть, що це є харчова алергія. Але саме от атопічний дерматит на цьому етапі і харчова алергія, вони не дорівнює одне одному, і ми далі з цим розберемось. Потім може формуватися якраз алергічний риніт з проявами на шкірі по типу, знову ж таки, алергічного атопічного дерматиту, і інколи з бронхообструктивними синдромами. І потім вже більш такому ближче до підліткового віку, можливо, розвиток бронхіальної астми і трансформація атопічного дерматиту саме по типу проявів, які вже є характерні для дорослих або для підлітків. Тобто весь атопічний дерматит, він має декілька таких стадій і різні клінічні прояви саме на шкірі, і якраз він може бути початком всіх клінічних проявів атопічного маршу. Але знову ж таки хочу наголосити, що саме розвиток алергічного або атопічного маршу починається ще з внутрішньоутробного розвитку і спадковості. Що стосується саме взагалі статистики алергічних захворювань, то нам всім добре відомо, що це дуже є розповсюдженою групою. Більш ніж 50% населення можуть мати ту чи іншу алергічну патологію. Що стосується саме статистиці в Україні, то вона, мабуть, більша, ніж європейська, тому що, ну, можливо, у нас не так облік проводиться цих алергічних захворювань, і все-таки ми все добре розуміємо, що якраз ці алергічні захворювання, вони є і найбільшою причиною пропусків у дітей і в навчанні, а також втрати працездатності у дорослого населення. А що стосується саме атопічної триади, то от якраз ця єдність механізмів розвитку атопічного дерматиту, алергічного риніту, бронхіальної астми і дало таку підставу об'єднати всі ці захворювання під назвою атопічна триада. І все ж таки ще раз хочу наголосити, що найчастіше ця атопічна триада починається з атопічного дерматиту. І типовим є початок в перші 3 місяці життя дитини. Більш позній початок характерен вже для того, і ми будемо розуміти, що саме оцей атопічний марш не буде так виражений. Тобто, чим раніше розвинувся у дитини атопічний дерматит і батьки цієї дитини мали прояви або алергічного риніту, або бронхіальної астми, тим більш важким буде перебіг бронхіальної астми, можливий перебіг бронхіальної астми у такої дитини. І що стосується саме спадковості, то відомо, якщо хтось один з батьків мав той чи інший прояв, або це був атопічний дерматит, або алергічний ринит, то скоріше 30-40% ця дитина буде мати одну з проявів атопічної триади. Якщо двоє з батьків були хворі на той чи інший прояв атопічної триади, то ця ймовірність становить вже більше 80%. Тому, знову ж таки, в першу чергу, при тому, як попадає до нас пацієнт на прийом, ми опитуємо, чи є в родині якісь алергічні захворювання. І таким чином атопічний дерматит і бронхіальну астму можна розглянути як системні захворювання з ураженням, первинним ураженням головних органів дихальних шляхів та шкіри, і відповідно вже як коморбідні стани розвивається ураження багатьох систем і органів. І знову ж таки дуже виражене погіршення якості життя. Проводилось навіть декілька досліджень, в тому числі Американської академії дерматовенерології, які порівняли погіршення якості життя у хворих на важку форму атопічного дерматиту, вона була прирівняна навіть до онкологічних захворювань, тобто страждає не тільки дитина, а й оточення. Знову ж таки, завдяки тому, що важкий перебіг атопічного дерматиту, він супроводжується дуже частими рецидивами, і дитина просто не може займатися своїми щоденними рутинними справами, і знову ж таки страждає все її оточення.
Що ж найчастіше ми можемо зустріти у дітей з бронхіальною астмою та атопічним дерматитом? Ну, по-перше, тому що епідермальний бар'єр у хворих на атопічний дерматит, він є неповноцінним, знову ж таки, внаслідок якихось спадкових механізмів і або недосконалого якогось догляду за шкірою дитини, або якихось там погрішностей в лікуванні, то, по-перше, це приєднання інфекцій. Інфекції можуть бути не тільки на шкірі, вони можуть, знову ж таки, бути тим тригером, який буде призводити до виникнення спочатку ринітів, риносинуситів, і потім, коли сенсибілізація буде досягати певного рівня, тобто це буде переходити в якісь хронічні вже прояви. Крім метаболічних проявів, найчастішим якого є ендокринні порушення з боку підшлункової залози і по типу цукрового діабета другого типу або ожиріння, може так ще бути, може бути і висока ймовірність виникнення серцево-судинних захворювань, а також аутоімунних за різним типом, і в тому числі, от і ми як дерматологи дуже часто спостерігаємо поєднання атопічного дерматиту і гнізної алопеції, тобто коли є випадіння волосся саме за аутоімунним механізмом. І дуже така велика низка захворювань з порушення з боку психосоматичного – це різноманітні нервово-психічні розлади. Ну, від якихось таких незначних розладів поведінки, коли дитина, ну, ще в такому малюковому віці, вона просто не може займатися своїми щоденними справами, тобто гратися, якось там спілкуватись з однолітками, не може навіть вдягти певний одяг, тому що епідермальний бар'єр настільки пошкоджений, що це спричиняє дитині певне страждання. У підлітків це може бути по іншому типу прояви, це нервово-психічні, навіть інколи і до суїцидальних, тому що крім булінгу з боку однолітків, ми можемо також бачити ще й саме от те порушення якості життя. І от ці діти, вже підлітки, вони готові на все, майже теж ми проводили таке опитування, і майже 70% готові будь-які міри приймати, щоб зменшити ті періоди загострень. Що стосується саме розповсюдженості атопічного дерматиту, то прийнято вважати, що саме найчастіше він все ж таки зустрічається у дітей. Ну, це знову ж таки тому, що зараз діагностика, вона вже так покращена, і зараз ті дорослі, яким зараз 40-45 років, вони інколи при опитуванні, коли вони приходять на прийом з дитиною, коли у них питаєш, вони, ну, не знаю, що там у мене, чи був атопічний дерматит, був якийсь діатез, як казали батьки. Тобто от якраз зараз у дорослого населення просто може є така певна недообстеженість. Але все-таки прийнято вважати, що десь до 15% дітей можуть мати атопічний дерматит. У дорослих цей відсоток менше і становить десь близько 10%. Що ж таке саме атопічний дерматит?
Ми могли бачити, і ви могли бачити в багатьох підручниках або посібниках деякі синоніми. В англомовних це може бути або атопічна екзема, в німецькомовних нейродерміт або ендогенна екзема в американських підручниках, але все ж таки це все є атопічний дерматит. Це хронічне захворювання, яке розвивається у осіб з генетичною схильністю до атопії. Це таке обов'язкова така умова. Має рецидивуючий перебіг, вікові особливості, тобто від малюкового до підліткового віку вони змінюються, і характеризуються підвищеним рівнем загального та специфічних імуноглобулінів І в сироватці крові. Але все ж таки типовими клінічними проявами атопічного дерматиту є екзематозні ліхіноїдні висипи, які переважно розташовані на обличчі та кінцівках у дітей. У дорослих це може бути по типу вже обмеженого нейродерміту, і таку назву ви також могли бачити в статтях або в підручниках. І саме цей термін атопічний дерматит, він і визначає цю імунологічну алергічну концепцію патогенезу захворювання, яка заснована саме на понятті атопії, тобто генетично обумовленої властивості організму до продукції високої концентрації загального та специфічного імуноглобуліна І на відповідь впливу алергенів з оточуючого середовища або ендоалергенів. І все ж таки дотепер невизначеним лишається все ж таки, що є на першій щаблині. Чи то недостатня бар'єрна функція, але ми, дерматологи, все ж таки спершу звертаємо на це увагу. Тобто є такий дефект синтезу гену, є дефект мутація гену філагрину, і от якраз без того філагрину неможливе таке повноцінне утворення епідермального бар'єру. І основна функція, тобто пройшовши весь цей такий складний шлях від базального шару до епідермісу, саме він розпадається на оці от молекули, і вони підтримують нормальний осмотичний тиск на поверхні шкіри і створюють якраз ту повноцінність епідермального бар'єру, який не дає випаровуватись надлишкової влаги. Тобто при атопічному дерматиті збільшується та трансепітеліальна втрата вологи, і якраз оця от сухість, вона цим обумовлена, тобто порушенням структурних білків епідермісу. І от якраз це співвідношення на поверхні холестерини, жирні кислоти, і воно є несталим, і якраз от воно і підсилює ту от неповноцінність епідермального бар'єру, який і стає більш проникливим для алергенів, які поступають з оточуючого середовища. Ну і знову ж таки генетичним фактором обов'язково десь буде прослідковуватись атопія в сімейному анамнезі.
З додаткових факторів, ну, було також виявлено, і воно прописано все в гайдлайнах, якраз от перебування в інших зонах, де буде якась більш така стиковка з алергенами, це алергенне навантаження, воно може підсилювати в подальшому от якраз прояв цього атопічного маршу. І от якраз що стосується тварин, то теж було доведено, що якраз у власників саме котів, а не собак, тобто ці алергени з котячої шерсті, вони є такі, більш проникають в цей ушкоджений епідермальний бар'єр і спочатку створюють шкірні прояви, а потім по типу наростання сенсибілізації сприяють розвитку алергічного риніту і в подальшому бронхіальної астми. І треба також зазначити, що саме оцей неповноцінний епідермальний бар'єр, він створює такі умови для посиленої колонізації патогенними мікроорганізмами. І це переважно більшості це золотистий стафілокок та маласезія фурфур. Тобто вони якраз, крім цього, що вони своїми продуктами життєдіяльності сприяють подальшому подразненню і підвищенню сприйнятливості шкіри до інфекції, вони якраз порушують ту колонізаційну резистентність, тобто ту боротьбу за живильні субстрати, які нормальна мікрофлора, вона не дає саме не сприяє колонізації тою зайвою флорою. І також навіть дуже цікаво було проведено дослідження, що саме таке от інфікування і надлишкова кількість золотистого стафілококу, він створює такі умови, що саме він блокує кортикостероїдні рецептори, і саме інколи ми не бачимо відклику навіть від топічної кортикостероїдної терапії, завдяки саме продукції антигенів стафілококусу ауреусу. Що стосується саме навантаження харчовими алергенами, то теж було декілька вже навіть етапів погляду на цю проблему. Раніше вважали, що саме якась елімінація, оця харчова елімінація, вилучення з їжі там молока, яєць, інших таких потенційних тригерів, вона може якось там запобігти виникненню нових рецидивів атопічного дерматиту. Але знову ж таки було доведено, що саме наявність харчової алергії, вона характерна, мабуть, тільки для третини дітей з атопічним дерматитом. І то це має бути вже середній і тяжкий ступень, такий резистентний до терапії. І в 50% саме вилучення якихось продуктів з харчування, воно ніяк не впливало на те, що у тих дітей не було потім загострень атопічного дерматиту. Тобто оцей от дотепер інколи існує такий міф, що саме харчова алергія це є, ну, як синонім атопічного дерматиту. Ні, це зовсім різні речі, і тут знову ж таки треба спостерігати, і ми навіть рекомендували не переривати там ніяке грудного вигодовування, не міняти повністю суміші, а коли малюкам вводили прикорм, тобто мати ввела харчовий такий щоденник, і можна було тільки таким шляхом дізнатися, чи є, ну, дійсно харчова алергія або ні у такої дитини. І от якраз сьогодні вже багато казали про навантаження алергенами домашнього пилу. От якраз ми знаємо, що найбільш важливе значення в розвитку сенсибілізації відіграють такі мікроскопічні кліщі, дерматофагоїдис, які живуть якраз у всьому побуті. Тобто вони можуть розміщуватись і на іграшках, на коврах, в квітах, ну будь-де, де в кімнаті, де знаходиться дитина. І от якраз ми проводили навіть такі дослідження, у нас хворі діти і дорослі, ну, там підлітки були з атопічним дерматитом, при дослідженні при молекулярної діагностиці вони виявляли такий високий рівень якраз сенсибілізації саме до кліщів домашнього пилу. І от якраз на цьому етапі і ми можемо посприяти, щоб зменшити оцю от алергічне навантаження. Крім цього, ще дуже багато факторів довкілля, які можуть впливати якраз на виникнення загострень. Якщо ми казали про малюків, то в першу чергу, да, це дійсно можуть бути харчові алергії і фактори довкілля по типу кліщі домашнього пилу. У більш дорослих дітей, коли не стикаються по роду там діяльності або там же в школі, це можуть бути різноманітні фізичні і хімічні фактори, тобто дуже часто це стає якісь вовняні речі, і діти навіть інколи от плачуть, коли ну, дорослі намагаються натягти якісь такі там, ну, шерстяні або якісь там вовняні речі. Тобто на це теж треба звертати увагу. І що стосується саме діагностики, то все ж таки вона дотепер лишається в переважності більше клінічна. Тобто всі оці рівні специфічного або загального алерген-специфічного сироваткового імуноглобуліну І, вони можуть і не підвищуватися. Це становить близько 20% якраз у тих осіб, які страждають і на алергічний дерматит. І навпаки, знову ж таки, дуже високий рівень алерген-специфічного імуноглобуліна І може бути і просто навіть у здорових людей, і знову ж таки не бути маркером атопічного дерматиту. Інші маркери, знову ж таки, вони вивчаються, але це все такому на рівні ще досліджень. І діагностика атопічного дерматиту, вона є клінічною. І от якраз критерії діагностики атопічного дерматиту, вони були прописані ще в 20 сторіччі, 80-х роках дослідниками Ханіфіно і Райка і поділені на головні і додаткові. Як ви бачите, що їх є безліч, але головних критеріїв існує всього 4. І Якраз, щоб поставити атопічний дерматит, нам буде достатньо одного чи двох головних критеріїв і двох чи трьох додаткових. Якщо ми бачимо у дитини виражений свербіж і атопія в анамнезі, і плюс до чого просто ксероз, то це, да, дійсно буде атопічний дерматит. Тому що існує безліч дерматологічних захворювань, в яких ксероз або сухість шкірних покривів так само може бути генетично обумовлена, але це не буде атопічним дерматитом, а, наприклад, це буде якимось іхтіозом або генетично обумовленою сухою шкірою. Тому, знову ж таки, ми вибираємо один з головних критеріїв і декілька додаткових. І от якраз оця стара концепція, коли ретельно зібраний алергічний анамнез, він дозволяв поставити 70% діагноз, або це є початок атопічного маршу, алергічний дерматит, або вже атопічний дерматит з гастроінтестинальними проявами, або з респіраторними. І все ж таки зараз, зважаючи на те, що прогрес, шагнув далеко вперед, ми застосовуємо більш новітню, наприклад, ту ж молекулярну діагностику, щоб виявити, чи дійсно є якась сенсибілізація у дитини. А раніше, знову ж таки, на прийом могли прийти, ну і зараз таке буває, що дитина приходить сама, якщо підліток, і не завжди можливо все узнати, вона може прийти з бабусею, з нянею. Тобто ми з анамнезу зараз можемо дізнатися, мабуть, тільки там 30 або 40%, чи дійсно є у дитини алергія. Що стосується оцінок тяжкості перебігу атопічного дерматиту, то знову ж таки, як ми бачимо, то все це воно основано на порушенні якості життя. Тобто порушення якості життя впливає не тільки на дитину, а й на її оточення. Тому саме от профілактика попередження цих от рецидивів, вона на перший план і виходить зараз. Тобто, крім всього того, що ми призначаємо по дерматологічному лікуванню, тобто це обов'язкове призначення емольєнтів. Якщо це загострення, то знову ж таки це якесь топічне призначення кортикостероїдів або комбінованих препаратів, якщо вже є інфекція, наприклад, там, з антибіотиками. І от якраз це адекватна терапія, це запобігання, нормальне пояснення батькам, які мають, наприклад, ту же стероїдофобію, вони не хочуть призначати, наприклад, ті ж кортикостероїди при загостренні, ми маємо пояснити, що да, спочатку ми маємо забрати оце от, ну, цей гострий цей період, якось купувати його, а потім проводити профілактику, щоб в подальшому не було знову ж таки цих всіх загострень. І от якраз в контролі атопічного дерматиту от і є така особлива роль, що виявлення тих факторів, які ініціюють загострення, і по можливості їх уникати. І от якраз це дозволить подовжити ремісію чи повністю їх забрати. І от якраз сьогодні багато говорилось про корекцію факторів довкілля, і знову ж таки ми досліджували ці препарати. На сучасному ринку є спеціальні спреї для обробки і іграшок, і інших предметів побуту дитини, а також є такі для прання, спеціальна емульсія для прання, яка дозволяє елімінувати якраз оці кліщі домашнього пилу в оточенні і буде знижувати, знову ж таки, імовірність загострень. Тобто, коли були проведені масштабні дослідження Департаменту внутрішніх хвороб, то ми побачили, що якраз от у більш ніж половини пацієнтів відмічали зменшення симптомів астми. А якщо ми пам'ятаємо, що астма може початися з атопічного дерматиту, тобто обробка всього цього довкілля спеціальними препаратами навіть у маленьких діток з атопією, без ще респіраторних проявів, може зменшити і якраз от такі подальші прояви інших проявів атопічної тріади. Таким чином, такий ранній початок профілактики і таргетної терапії щодо специфічного патогенетичного механізму може бути дуже важливим, особливо у тих пацієнтів, які мали ранній початок атопічного дерматиту, тобто ми будемо розуміти, що є високий ризик розвиток подальшого алергічного риніту і бронхіальної астми. Таким чином, знову ж таки, попередження і корекція факторів довкіллю зможуть знову ж таки попередити розвиток інших важких захворювань і зменшити рецидиви, покращити якість життя наших хворих, ну і наш престиж як лікаря. Дякую вам за увагу.
Чи знаєш, хто спить поруч з тобою? Кліщі домашнього пилу можуть викликати алергії або напади астми. Захисти себе і свою родину. Алервек – інновації для захисту від алергенів.
It's a Shannon.